Астрологічний прогноз. 2-4 жовтня почнеться новий тренд, нова тенденція розвитку подій у війні. Тому що Меркурій, котрий був ретроградний з кінця серпня і весь вересень, зупиниться і на початку жовтня піде вперед. А це означає, ті події, котрі були в вересні, вони йшли в якийсь бік. Туди йшов Меркурій назад, а зараз він розвернеться, зовсім в інший бік піде, вперед. І це означає, що буде та тенденція, яка й далі буде розвиватися. Тобто вона заперечує тенденції мобілізації, яка була на ретроградному Меркурії, тенденції оцих референдумів, які були на ретроградному Меркурії, тенденції контрнаступу в Харківській області. Тобто то було на одному напрямку Меркурія, а зараз війна піде по іншому напрямку. Меркурій дуже впливовий сам по собі, а також зараз тому, що він управитель Близнюків, в якому знаходиться Марс. Але це може бути не дуже помітно, тому що весь цей період наприкінці вересня і на початку жовтня Меркурій знаходиться в опозиції до Нептуна, ну десь з 27 вересня по там 7 жовтня. Це означає, що оцей ефект розворота подій, він, в принципі, деякі його аспекти можуть відбутися, ну, непомітно, таємно. То як зараз, наприклад, ВСУ точно не каже, що воно звільнило. Тобто зараз проводяться деякі таємні військові операції, а також таємні політичні операції. І якщо ви вважаєте наприкінці вересня, що ви подивились новини і ви все зрозуміли і все знаєте, я вважаю, що це може бути не так. Тому що Нептун означає тайна, і тайна в опозиції до Меркурія, до інформації. Тобто багато інформації зараз таємнича, вона невідома. Але ті події, які ви будете бачити десь на початку жовтня, ото й буде тренд, куди буде розвиватися війна. Ну, наступні місяці. Дякую за увагу.